Знаєте, що в крипті мене дратує найбільше? Оці криптоцигани, яким нема кінця краю. Ну пі***, тупо, бля, їм ще самим не зає людей дурить оце перші тисячі доларів з нуля, без реєстрації, безплатно і без ніхрена. Бля. Серйозно, скільки можна слухати ці казки про секретні методи, які зроблять тебе гарантовано багатим? Тупо, Бог мой, поясни, що ти хочеш от цих курсів там десь в коментарях, і там з тобою подискутуємо. Короче, а я просто горю, коли бачу рекламу цих криптокурсів в себе в інстаграмі, фейсбуці, і де б тільки вони оце не висвітлювалися. Вони вже так ахуї, просто що відкрито пакують діч і продають під видом курсів для обраних. Тупо, ну хочеш мати фінансову свободу через двадцять минут, як купив курс, блядь. Як тобі немощному, блядь, заробити першу тисячу доларів на трейдингу, блядь? Це такі самі питання, тупо, як, як передьорнуть собаки, блядь, щоб вона не відризала руку, блядь. Де нахрен з такими, блядь, советами, блядь. А нічого, що я оце на людей пі***м оце на камеру, блядь, не знаєш, блядь? Це ж їх робота, в принципі, як не як, да? Хоча, по-перше, мене дивиться дванадцять людей, блядь, да? Типу, ну, а по-друге, знаєш, коли стану <laughs> ізвісним, то хейтерам буде хоча б написати, що аж перевзувся, блядь. Така, ой, блядь. Ну, а по-третє, що? Поки що бачу, то й говорю, в принципі. Ну реально, ці криптоцигани просто контент-мейкери, як і я, в принципі. Ну точно не спеціалісти, оце, якими вони себе виставляють, типу, оце в інстаграмах тих всяких, типу, ну, і точно не заядлі оці криптани. Настоящі криптани, воно по чатам, діскордам, оцим форумам лазять, роблять софти, фермами виносять, <laughs> тупо просто всі оці проєкти. Типу, вони оце все, машини, брюліки, намальовані скрини, боже, це, це не крипта, б**, ну серйозно. Я так не люблю людей обіжати, якщо чесно. <laughs> Але я ще більше не люблю, коли їх най... Оце моментик. Треш. Відкрию вам очі, як це все відбувається, на мій погляд. Сидить тіпок доволі підприємчивий ще з дитинства, там, який там заробив на шавухи у шістнадцятих-двадцятих роках, все, що треба для комфортної житті. В той час десь він її підцепив, ну, саму сасну дівку на районі, але йдуть роки, і от уже шава вже не так виглядає класно в плані бізнеса у розквіт соцмереж і віртуального контенту. Йому десь отут хтось нашептав, типа, нову темку, а можна ж не шавуху з зазором шістдесят-сто гривень, ну, крутить людям, типа, а їм же ж макарони на вуха навалювати, типу. І тут він підговарює свою жіночку записати біля стіни і, бля, якогось папоротника криптокурс з назвою «Криптодятлам на горіх» або «Криптокаюта», блядь, або «Криптоотсос», блядь. Ліпить сайт із гівна і палок, наймає таргетолога, який різними там рекламними оцими креативами тестить просування на холодну і теплу аудиторію. Наймає там нещасних менеджерів, які за відсоток і мертвого, сука, гроб, з гроба достануть. Організовує це все і сидить, насолоджується оплатами через Stripe на свою заграничну карточку. <laughs> А як в ітогі упаковують нам загальнодоступну інформацію і продають її як золоту монетку. А як представлю, скільки оце людей в цю свої гроші ні за що, ведучись на оці штучно визване почуття FOMO, це почуття втраченої вигоди. Типа, та є- навіть якщо подумати, криптовалюта — це сама звичайна нова технологія. Так само, як сенсорні телефони недавно були, і спінери. Невже так складно самому це розібратися, скласти два плюс два і понять, в якій руці держать той спінер, в яку сторону його крутить, якими пальцями тримать, а не платить до хрена і трошки за те, що просто хтось тобі в презентації або на Google диски, або на якійсь вообще дирявій, блядь, платформі покаже, як це його крутить. Якщо дуже медійна персона це просуває, то вона в цьому в більшості варіантів нічого не шарить, а просто сидить на проценті. Там у людей геть інше в головах, тупо просто аби гроші платили. Ну, ладно, може, я не за всіх, прям, типу, але у дев'яноста п'яти відсотках випадках воно так і буває. Їм на тебе, на мене і на все, аби гроші платили. Тому проводь власне дослідження завжди, always DYOR. Далі ми розберемо три види таких криптоциганських підходів. Останній для мене саме найбісючіший.
Okay, let's go.
Перший вид — тисячу баксів і не підходи. Таких циганьонків, ну, більшість, адже штука баксів всім потрібна. А якщо ще й без вкладень, а якщо ще й приділяючи тридцять хвилин в день, а якщо ще й з будь-якої точки світу. <laughs> І ти вже несеш свої двісті сорок дев'ять гривень, чи чотириста, чи тисячу комусь уже на розрахунковий рахунок. <laughs> Думаєш, ой же, як щас я візьмуся, да як узнаю всю цю інформацію і буду приділяти, ну, в день, ну, шістдесят хвилин, тупо, щоб в місяць мать по два ка зверху, блядь. Оце заживу. <laughs> Ну і так, сайти у них усіх однотипні. Спочатку громкий байтовий заголовок в стилі щось типу «Ти лох, якщо ще не заробляєш по тисячу доларів в місяць за тридцять хвилин роботи на день». Бо там швидка тисяча доларів за п'ять простих дій перед сном. Потім є більша скидка не з п'ятсот доларів, а за чотириста гривень ти можеш такий діамантик урвати, блядь, у себе десь нарішав у себе в інстаграмі чи фейсбуці, блядь. Потім короткий екскурс по матеріалам, які будуть предоставлені у курсі, і щоб тебе точно утримать, хуя і п'ятдесят відгуків якихось старічків, які не вірили нікому ніколи в житті, хуй солі доїдали, а тут рішили купити цей курс, а далі ви вже знаєте все самі. п'ять тисяч баксів за півчаса роботи на день, ну і вся оця багата жизнь, блядь. Забув, забув, і обов'язково ще якийсь таймер, якийсь вічно біжить з тими мілісекундами, ну щоб ти точно встиг, але завжди в нуль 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 він обновляється і чекає на нових хом'ячків, які просинаються зранку і так по кругу.
Magic.
Суть їх маркетингової схеми. Націлені вони на зелених новачків, які не то що думать не навчились самі, а й печатать в гуглі запроси не вміють. Запаковують тобі оцю всю інформацію про криптовалюту у своїх відосах без конкретики і користі. Вітер ганяють, троунчики якісь. А потім ти це все купляєш на почутті жадності і фому. От і вся схема. Але додивись відос до кінця, все, що треба, щоб бути толковим криптаном, я розкажу в кінці відоса. І копійки не візьму. Ну, хоча, може, підписочку і лайк.
Другий типаж, який зустрічається ще чаще, це наші з вами любимі меценати добра. Ну просто благодетелі, апостоли, що спустилися до нас, бідняків, у пучину злиднів і матеріалізма, славетні воїни червоних і зелених свічок, панове трейдери. Чи не дотрейдери. Тут уже хто як хоче, так і назове, а я скажу просто. Пи*** він і в Африці пиз... <laughs> Я оце сплю і бачу, коли я часами, днями, ночами, місяцями, блядь, сидів за компом, дивився в ті лінії, графіки, тупо паттерни, щось кумекав в голові собі, будував нові нейронні зв'язки і заробив сто-п'ятсот тисяч тих доларів, і в моменті такий: все. Все, тепер моя задача друга, буду передавати знання молодому поколінню. Я вже стар для этого дерьма, мені аж двадцять два года, ё-моё. Зніму відос, що я там прожив оцей успішний успіх і єб всім тим займатися. І тому за скромну плату у чотириста дев'яносто дев'ять доларів на місяць я стану твоїм ментором по трейдингу. <laughs> Але в цьому двобої будеш тільки ти і звір, такий як ліквідація. Твій ментор не буде стріляти, він буде тільки наблюдати. Тупо у своїх байтових відосах вони різними способами, обично це просто тупорилі красиві скрини з нев'єбаними плюсовими там відсотками, типу во, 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 і на тобі во, вони будуть тебе вести до реєстрації по їхній рефки на біржі. Після перевірки вони тебе вже ж добавлять до їхнього закритого чата долб***ів, і ви разом будете торгувати по їх сигналам. По ітогу ти ризикуєш сам своїми грошима. Тупо сама ідея торгувати по сигналам просто жахлива. Це те саме, що використовувати батіні совєти у сексі. Йомаю, вроді логіка в цьому є, але один п*** і винний, сука, ти, тому що а що тут батя тут при чому, якщо ти не вмієш кочергою своєю управляти.
Ну-ка.
На кінець я вам покажу щас два скріна. Це особисто моїх кентів-криптанів, коли вони починали тільки свій шлях, оце торгування по чужим сигналам. Ось бам і бам, хай десь буде. Да-да, і це реально те, що я бачив на свої власні очі. І знаєте, що після цього відбулося у одного і у другого? Їх заблочили. От і казочки кінець, а хто сука трейдерець. Суть їх маркетингової схеми така. Заманюють картинками багатого життя у трейдинг на біржу чи торгового бота, зазвичай по рефералці. І на цьому лутають або відсоток від ваших комісій, або відсоток від ваших втрачених коштів, або взагалі скамлять на невідому монетку. Про це я ось розказав у відео, що буде вгорі. Третій і самий дебільний для мене оцей тип циганви – це циганва, яка спеціалізується виключно на дівчатах. Фу, блядь, боже, просто криптовалюта не має статі. Криптовалюті похуй, чиї фінанси всаджують на просадках чи корекціях. Це відбувається виключно із-за твоєї некомпетентності. Тут просто є інформація і от те, як ти її сприймаєш. Оці слогани, як дівчині швидко розібратися у криптовалюті за тиждень і заробити одну тисячу доларів, шли нахуй зразу.
У дівчат так само і соображалка працює, як і в пацанів, в деяких моментах даже краще. Ви просто ведетеся на оцю ілюзію фінансової свободи, що хуй мужикам, уйду з роботи, буду сама себе забезпечувати і так далі. Суть їх маркетингової схеми: вони показують гарне життя, що подруга там ходить, хуй пинає, щось там про інвестиції, брюліки, машинки, цвіточки, ноготочки, угу, гламурненько. Угу. Я вам просто покажу двох спеціалізуючихся чисто на жінках криптоблогерів і інших криптанів, які там ведуть свої соцмережі. А ви вже самі думайте і порівнюйте, як це виглядає. Але ж по факту вони займаються одним і тим же. Потім після оцієї всієї красивої жизні вони придають перчинку, типу, скільки можна бути залежною від хлопця, батя, роботодавця, аліментів, ретроградного Меркурія, б***. Давай уже до нас, дівчинка, заробляти. І хуй тобі історія про дві тисячі баксів за сигарету. Ні, за фінансову свободу. О.
Women.
Потім відбувається гламуризація крипти, типу тонна жіночих відгуків з успішними зділками, типу во, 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 і ще во, от тобі. Потім гра до причасності до спільноти. Ти не одна така, нас, дівчат, криптанш тут багато. Давай до нас, і як по ітогу продають знову, сука, всю ту саму інформацію, яка в інтернеті безкоштовна. Зрозумійте одне, більше вас вони знать не можуть. Ну, ладно, можуть, але вони просто більше читали. І про цифрову валюту ніде більше не може бути написано і дано різних матеріалів, крім, сука, самого ж цифрового світу, логічно ж. Навряд чи Сатоші Накамото написав програмний код біткоїна і попіздував писати рукопись десь на пергаменті в монастир з розшифровкою на камінцях. Навчіться будувати нові нейронні зв'язки у голові, і все буде у вас туті-фруті. Коротше кажучи, ці всі криптоцигани знають, що всі хочуть стати багатими і ні не робить. Тому продають тобі надію. Це не продукт, це надія. І ви всі маєте розуміти, що крипта — це ігра більше в сапера, а не в тетріс. Тут завжди ти під ризиком, що твої гроші можуть як прийти, так і піти нахрен. А щоб цього не сталося, тобі потрібно варитися в цьому або скласти пазли в голові, що тут і до чого. А тепер дай відповідь на головне питання. Ти реально готовий бути криптаном чи криптаншою? І це не про те, щоб купити курс і все. Ти багач, хуй там, блядь. Це про те, щоб постійно досліджувати, навчатись, вчитись на чужих помилках, на своїх. Та й просто бути в потоці трендових новин, щоб, ну, на якихось із них тупо наварити собі чуть-чуть капусти. Крипта — це світ, де ти сам за себе. Ніякі курси тобі не поможуть. Даже якщо ти не є бобо, блядь, а з мозгами все одно завжди навчайся, не тупаш. Окей, раз я тут уже накричав на всіх і вся і завів нових ворогів, буду заводити і нових друзів. Тому держи хуйові такі ресурси, з якими ти точно поймеш, що тут до чого, і які реально тобі допоможуть. Плюс це все стоїть от тако грошей. Вони тобі замінять оці всі курси успішного успіху по криптовалюті. Перше, що ти маєш зрозуміти, це що таке блокчейн і всі його основні терміни. За підказкою зверху буде мій відос, в якому я намагався коротко це все пояснити. А ні, то знизу залишу посилання на б...
На Binance Академію, вибачте, не дуже сильно люблю банан, але там класний матеріал для навчання. Сам проходив у свій час. Там ти поймеш, що таке T V L, I D O, I C O, P P O, T R O, T C K. <laughs> Сорян, занесло. За крипту там точно все знайдеш. Наступне, що вам потрібно, це аналізувати і читати про токени, про їхні проєкти з ринковою капіталізацією, провіреними силками і соцмережами. І з цим нам поможуть CoinMarketCap і CoinGecko. Для аналізу графіків з цінами нам поможуть тут сервіси TradingView і DexScreener. Ну і перевірені сайти з новинами. Насправді їх дуже багато, але хочу виділити тільки три штучки вроді. CryptoPanic, новини на CoinMarketCap і мій телеграм-канал No Money No Honey. Там я висвітлюю найкращі новини щодня, максимально актуальні, щоб бути в потоці, коротше, і не провтикати оці гемні події. А, а що я в них такий впевнений? Бо я їх, сука, сам пишу нахрен. Чесно, неблагодарна робота, але все тільки починається. Заходь, не пошкодуєш, буду радий бачити, всі посилання залишу під цим відосом. Давай зробимо чек-лист того, що ж тобі потрібно зробити, якщо ти геть повний нуль. Перше. Проходиш на досугі Binance Академію, йомаю. Незнакомі слова просто гуглиш, але не зациклюйся, розуміння згодом прийде. Друге, це лазиш по сайтам CoinMarketCap і CoinGecko, намагаєшся понять, що там, ну, що за херня з тими токенами, монетками і на чому вони взагалі тримаються. Намагаєшся зв'язати оці криптопроєкти з фінансовими ринками, дивишся це все на TradingView і DexScreener. Наступне, робиш собі якісне інфополе, це є за інсту, телегу, твіттер і новосні сайти. Варишся в цьому всьому як пельмешок і на виході отримуєш от такий вкусний результат. А може, ще й на сметанку буде. І пам'ятай, DYOR – це твій найкращий друг, а не тіп чи тіпіха з інстаграма, чи, не дай Бог, якийсь інсайдер із телеграма. Держи голову на плечах, обняв, підняв, поцілував.